Всіх вітаю! Сьогодні в відео ми додали мод, який дає змогу зачаровувати предмети на мега круті чари прямо в пічці. Наше виживання з Дімою було досить насичене. До речі, Діма трішки соромився, тому давайте накидаємо купу коментарів, що він крутий чувак. Ну і давай підписуйся на канал, тут до ста тисяч підписників вже рукою подати. До речі, нас вже дев'яносто тисяч. І велика вдяка всім тим, хто підписаний, всім тим, хто підтримує лайками і коментарями відосики. Ну і спонсорам взагалі окреме місце в раю. Так що не лінись ставити свою вподобайку і на інстаграм підписуйся. Приємного тобі перегляду. Йоу, Діма!
Йоу, Саня.
<laughs> Слухай, тут таке діло.
Що?
Ти, як експериментальний гість, повинен щас бути в шоці. Тому що я таке підготовив, про яке ти навіть і подумати не міг.
Ну давай, здивуй мене.
Мод називається такий крутямбовий, от, але то неважливо, як він називається, коротше, але саме цікаве те, що ми можемо стати супер крутими чуваками, в яких будуть супер зачаровані речі в Майнкрафті.
Цікаво, дуже цікаво.
<laughs> Погнали щас в селище. Так, щас. О, я бачу сіно тут, це досить-досить круто. Зараз получимо першу їжу, получимо якесь дерево, дерево, вугілля, камінь і так далі. І потрібно буде бистренько піти в шахту, знайти залізо. Тому що без заліза у нас нічого не вийде.
Ну, ти поки будеш шукати залізо, то я вже знайшов собі ліжка і краду їх у селянинів. Як думаєш, їм сподобається те, що я роблю?
Я думаю, що якби ти в когось прийшов додому і вкрав ліжко, то йому би це точно не сподобалось. Ви, звісно, можете написати в коментарях. Якщо вам це не сподобається, то напишіть. Я не люблю, коли в мене крадуть ліжка. Так, у мене є верстак, я роблю перше своє кайло. От, і потрібен камінь, а камінь є ось в селян. Ну, зробимо їм невеличкий такий євроремонт, так сказати. Я не думаю, що цей домик їм взагалі потрібний, тому що, ну, навіщо їм хата, в якій нема ліжка, правильно? А, тут було ліжко. <laughs> Їсти в нас є, кайло у мене бомбезне є, сокира у мене бомбезна. Ну як бомбезна? Кам'яна є, і можна спускатися в печеру, Дім. Ну, стартувати в селі це досить круто, тому що тут завжди є якісь ресурси, з яких можна почати щось робити. А поки я погнав в печеру, нам потрібно залізо в будь-якому випадку. О, і залізо я знайшов прям зразу, прикинь, як повезло.
Відразу? Ти лакікан.
Я просто професійний майнкрафтер, а ти ще поки такий нубик.
Нічого, скоро, скоро, зачекай. Ти ще будеш у мене просити гайди.
<laughs> Ой, я десь тут бачив голема. О, ось він. Його потрібно прибрати. Блін, я до нього не достаю. А!
Опа, опа. <laughs> Що ти? Професійний майнкрафтер.
Бий його, бий його, бий його, Дім.
Давай я йому поможу.
Він на мене заграний. Та ти сокирою бий, Дім.
Та нема в мене сокири, я не, не робив собі. У мене лише дві кирки, я йому можу. Ну все, спасибо.
Ну ще й залізо в мене забрав.
<laughs>
<laughs> Скільки його випало там.
Чотири штучки.
Обалдеть, це якраз на кайло може бути. Або ні, ні, не надо нам кайло. Нам надо мега пічка. З цим модом вона стає неперевершена, Дім. І без неї наше виживання буде неможливим, я би так даже сказав. Але для того всього нам потрібна спочатку обична пічка, і потрібно в обичній пічці дещо пережарити.
Сіно знайшов зараз, ще й наїмся. Усе краду в цих селянинів. Ліжка вкрали, хати розібрали.
<laughs> <laughs> Все в них позабирали, ну нічого страшного.
Діти забрали.
Так, нам потрібно пережарити трішки кругляку. От, отак от. І дай мені залізо.
На.
Ну все, я тебе заскамив, я пішов. Так, Дім, камінь я нажарив, залізо в мене є, а заліза мені не вистачає, потрібен ще один кусочок. Зараз пережариться, і ти будеш просто...
О. Він мене там дістав. Я ж, я ж високо забрався.
А ти казав, що ти вмієш і знаєш, як то все робиться. Діма, Діма.
Капець, а він хоч не буде мене зараз лупцювати?
Ну, зараз уже не повинен. Зараз я тобі, Дім, покажу, як треба вбивати таких хлопців.
Щас.
Я крафчу меч.
Та зараз я йому сам помщу.
Ні-ні-ні, ти не бий його, не бий його. Зараз я тобі покажу, як це все робиться. Береться пічка, кладеться знизу ось таке гладкий камінь і зверху ось таке. Плавільну піч ми получаємо, Дім, дивись. Бемк, така штука.
Е. О.
Кладемо сюди меч наший і пережарюємо меч. І получаємо нищівне лезо тисяча.
Ти пережарюєш меч?
А ну, де той големчик? Іди сюди, малесенький.
Ти шо?
Малесенькі долоньки!
О. Сина чи доньки? <laughs>
Боже, бий його, Дім, я, я хотів попробувати, але мені не вистачає сили. Опа. Давай, вали його!
Ой. І я вмер.
Ти теж вмер?
Да.
<laughs> Ну, значить, не повезло нам трішки, Дім. <laughs>
Я йому по спині надавав, а він вижив.
Я не розумію, як я помер. Бо ти то ладно, ти ще нуб, а я то, блін, ну, я должен був якось його завалити, я думаю. Нормальний хлоп, вали його! О, все, нормально.
Бачиш, я, мені трішки не вистачало.
Нічого собі трішки, блін.
Я можу соки... Я сокиру туди запихнув. І що це?
Вдача тисяча.
Дача.
<laughs> Металеве покращення я получив, в мене є залізне кайло, яке я також сюди засуну. А в мене вдача тисяча на залізному кайлі. Діма, де вугілля, де вугілля, де вугілля? Срочно. Нам потрібне вугіллячко. Я забираю цю пічку, хай вона в мене буде. Забираю верстак і погнав я в печеру. Я вугілля знайшов. Опа! Півтора стака вугілля в мене, Дім.
<laughs> Скільки ти що?
Це з одної руди.
<laughs>
У мене вже, я не знаю скільки це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість з половиною стаків вугілля, Дім. Все, нам вугілля більше не потрібно. Я знайшов печеру. Так, ставимо кровать, ставимо ще одну. І на ній буду спати я, ти тут не будеш. Ставлю пічку свою і давай пережарювати залізо. О, тут є скриня. Золоте яблуко я знайшов, Дім.
Я бачу, ти щось все знаходиш.
Може я ще щось знайду в цій печері. Ну тут заліза купа, я не знаю. Мені потрібен меч нормальний, бо я, блін, свій то зачарив.
Нищівне лезо мені випало.
О, це нищівне лезо, воно нічого не робить, я не знаю. Воно, воно типу, вроді нищівне лезо, а вроді не вбиває нікого.
О, житель прийшов. Не поняв.
Житель став крутим ковалем. Я, до речі, в жителя можу за вугілля смарагди купувати, прикинь.
Ти прикинь.
Давай його розторгуємо. О, житель прокачався, ще за залізо можна смарагди купувати. Дзвін можна купити. За чотири смарагда шолом можна купити. Дім, в мене є для тебе подарунок. Тримай шолом.
О.
А я скрафтив собі залізний меч. І зараз його попробую пережарити. Гострота тисяча, Дім! <laughs>
Ти що наробив? Я, блін, появився тепер наверху, мене зараз їдять.
Дім, у мене є великі проблеми. Тут багато ресурсів, а що з ними робити, я, чесно кажучи, поки не знаю. Я би ще, знаєш, що зробив? Я би ще хотів кайло на ефективність, щоб просто так бурити, що це взагалі був би шок. І ще, що саме цікаве, це, ну, нам потрібно знайти діаманти. Нам ж діамантова броня потрібна, діамантові інструменти, що ж ми з залізними бігаємо, як нуби. І капелюха свого сюди закину, подивлюсь.
Мгм.
Ремонт. Ну, ремонт непогано.
Ремонт.
Я тут щось бачу. О, лазурит, Дім. Цікаво, скільки лазурита з вдачі випаде?
Тебе зараз весь інвентар, напевно, буде в ньому.
Обалдеть.
Його вже так багато падає.
Ну мені стільки не потрібно. Мені потрібні діаманти. Let's go шукати діаманти. О, я знайшов лаву і обсидіан.
Ну там, де лава, там і діаманти.
Сто процентів, Дім. Я впевнений в тому, що так воно і є. Правда, потрібно правильно розкопатись. Опа. Кудись виліз. О, я діаманти знайшов, Діма, ми багаті.
Скільки випаде тобі зараз?
Не знаю. Але вдача тисяча — це мега круто. Я викидаю зараз все і погнали пробувати. О, Діма, чотири стаки.
Скільки там?
Ну, три з половиною стаки з одної руди.
Чотири? Обалдеть.
Це просто капець. Все, погнали все пережарювати, Дім. У мене інвентар діамантів просто. Мені це залізо вже не потрібне взагалі, я його викинув і спалив. Так, одне пережарюється, і що мені випаде? Ефективність, Дім!
О! О, полетів, полетів, мой, диви.
Обалдеть, я погнав! Це шок, як воно копає.
Ну, прикол.
Це ж прикинь, як воно обсідіан буде копати. Хочу меч на вдачу, мені треба меч на продуктивність.
Ти невезучий.
А ну. Гострота. Ну і вибити такий меч на продуктивність було досить-досить тяжко, ми потратили на це купу часу. Діма, продуктивність!
А я забувся, що робить продуктивно.
Ну, як ти об'яснити? Це те саме, що вдача, тільки на мечі. Цікаво, а скільки буде коштувати в ковадлі їх соєдинити? Нам потрібне кресало, яке я вже скрафтив, і нам потрібен обсидіан. Обсидіан ми зможемо знайти або зробити за допомогою відра, яке я вже добув. І погнали, знайдемо велике озеро лави. Так, я до бедрока дорився і знайшов лави. І ще лави знайшов купу. Коротше, потрібна вода. О, я знайшов ще скелета, зараз у мене стріл буде купа.
Зі мною поділишся?
Ну, доведеться, Дім. Як би я не хотів, звісно.
А, Сань, ти знаєш, в мене, оказується, є відро води, і ти зря побіг доверху.
Mm.
<laughs>
Капець. Ну тоді біжи до, на... до мене ось до лави і розливай.
Та так робиться? Диви.
А тепер робиться ось так, дивись. Ти розливаєш тут воду. <laughs> Обалдеть! Скільки в мене вже вісім є, дев'ять. Мені більше й не потрібно. Все, Дім, давай будуємо портал, у мене дев'ятнадцять обсидіана є. Так, і давай будувати порталчик. Все, let's go. Перший компонент, Дім, дивись. Є у нас біом із ендерменами.
Це синенький цей, да?
Да, да, тут спавняться ендермени, і так, із-за того, що в нас є продуктивність тисяча, ми можемо добути ендерперлин з одного ендермена купу. І нам вистачить на те, щоб знайти ендердракона.
Ну, тоді залишається тільки знайти цього самого ендер. О, я знайшов його.
Ну, ось він і є.
І зразу заагрив. Ой.
О-хо-хо-хо!
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стаків.
Капець їх купа, Дім.
Тепер лише блейзів треба знайти.
Да, да, тепер потрібно знайти тільки фортецю. До речі, їх так багато, що їх можна просто кидати, як я понімаю. Бо нам же ж всього-навсього сіки там дванадцять потрібно. Так. Ти йди в баню.
О.
Опа, і все. Дім, я знайшов фортецю. І тут блейзів купа. О, мені знаєш, що цікаво? Чи випаде череп скелета висушувача? О, обалдеть, скільки палок. А випаде череп? Да, випав череп відразу. Два штуки випало. Це з одного скелета один череп падає сто процентів. Ну, знаєш, як можна ускладнити наше виживання?
Як?
Щоб було не так легко. Ми заспавним висушувача в енд-світі.
Ой, йо-моє.
І нам доведеться вбити відразу двох босів. Ну, все, в мене є три черепа, у мене є стержнів блейзу стак. Погнали в звичайний світ, Дім. Робимо ось так, ось так. І у мене є шістнадцять... Та як шістнадцять? тридцять два ока ендеру. Можна цього разу не економити взагалі. Кидаємо і нас веде ось туди. Ну, погнали до печери. Ой, ну не до печери, до фортеці відразу.
Коробки.
Коник, вибач. <laughs> Боже, як це прикольно, я тобі чесно скажу. До речі. Стак їжі. Опа.
<laughs>
На тобі ще, якщо хочеш. <laughs> Все. Тепер ми повністю готові. Кидаю ще раз. І нас веде далі. Окей. Блін, зламалось око, це вже друге зламалось у мене.
Розбило.
І назад веде вже.
О, назад тепер.
Ну, це, мабуть, десь тут. Ну, це не мабуть, це сто процентів десь тут, в цій печері. Ну, погнав я в воду. Опа. А, ось вона, дивись, Дім!
Ой-ой-ой. А.
Так. А, я знайшов, Дім.
А, тобто так просто, да? <laughs>
А, хотів перевірити, чи з ефективністю такої великої ламається рамка портала, але <laughs> не ламається. Let's go, Дім. <laughs> Погнали.
Погнали вверх.
Ну і щоб життя нам медом не казалось, опа, і спавним зразу висушувача. Опа, і погнали од нього.
Опа.
У нас два боса, диви.
<laughs>
Як ми будемо з ними справлятись, я, чесно кажучи, даже не знаю. Але щось то придумаємо. Я думаю, першим буде висушувач. А ну йди сюди. Я не можу попасти по ньому. О, ти його вбив, Дім!
О, я попав по ньому. <laughs> Просто не відчув. Навіть не відчув.
Так, і де там наш ендер-дракончик? А ну йди сюди, малишечка. Блін, він дуже високо, Дім, потрібно, щоб він трошки спустився. О, він спускається.
Ой, попав.
Обалдіть, ти попав! І я попав!
<laughs> Лопай.
Всьо!
Все. Все.
Я думав, насправді буде навіть важче.
Easy, Дім. Дуже легко, дуже легко, Дім.
Тепер саме цікаве.
<laughs>
А де мої шипи? Не поняв. <laughs> А як так?
А в мене вся броня зламалась, Дім. А в тебе ні.
Сам сиди там розлікайся зі своїми ендерменами.